Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, з вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про те, що в Україні підвищуються податки, а зарплати ні. Отже, що відбулося? Держбюджетом на 2025 рік закладається сьогодні основа мінімальної заробітної плати на рівні 2024 року, тобто це 8 тисяч гривень. І поки що не передбачено поетапного зростання мінімальної заробітної плати впродовж 2025 року. Це негативно, звісно, впливатиме на рішення певних роботодавців, які спостерігають зростання мінімальної зарплати і, відповідно до цього, планують своє підвищення фонду оплати праці на підприємствах і зростання посадових окладів працівникам. Другий момент – індексація заробітної плати, яка мала невеличке, але все ж таки позитивне донарахування для працівників, зупиняється з січня 2025 року. І всі ті працівники, хто має сьогодні нараховану індексацію впродовж жовтня, листопада і грудня, вже з січня не матиме цих нарахувань. Тобто відбувається що? Той роботодавець, який орієнтується на зростання мінімальної заробітної плати з метою підвищення посадових окладів, не підвищує посадові оклади, бо мінімалка не зростає. З огляду на вимоги держбюджету 2025 року, такий роботодавець зупинить нарахування індексації, яка хоча б трошки захищає інфляційне зростання, і працівник отримував таку заробітну плату з врахуванням індексації впродовж жовтня, листопада і грудня, перестає отримувати таку індексацію роботодавці і нараховує, не створює соціальної захищеності нашим працівникам. Тому, звісно, роботодавцям варто подумати, як можна переглянути можливості збільшити посадові оклади працівникам без прив'язки до держбюджету і 2025 року і зростання мінімальної зарплати. Ну і паралельно з цим маємо з вами ще і зростання податків, адже, по-перше, прийнятий законопроект щодо підвищення податків в Україні, зокрема і зростання військового збору, прийнятий, але досі не підписаний президентом. Сьогодні на дворі вже 11 листопада, ми очікуємо на підпис президента і розуміємо, що він відбудеться рано чи пізно, можливо, до 1 грудня, можливо, до 1 січня. Але в будь-якому разі це зростання податків вже заплановано за прийнятим законом, і вже на днях Нацбанк повідомляв про те, що не виключає наступне зростання податків, яке вже може відбутися у 2025 році. Також окремі представники з Верховної Ради, ряд інших представників з міністерств повідомляє, що дійсно такий перегляд зростання податків може відбутися вже в 2025 році. Звісно, це не стосуватиметься податків на доходи фізичних осіб, це будуть узагальнюючі податки, але що стосується додаткового навантаження на заробітну плату, тут також треба звернутися до держбюджету 2025 року і знайти в ньому норму, яка з 1 липня 2025 року дає Весь старт в Україні додатковій пенсійній реформі. А що це означає для нас з вами? Це означає те, що будуть введені додаткові відрахування на таку накопичувальну пенсійну систему. Про це будемо окремо говорити вже в наступних випусках. На цьому випуску я завершую головні зміни і коментарі, які нас очікують вже найближчі місяць-два. Для тих, кого це відео було корисним, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Дякую всім, хто це вже зробив. Ну а я, обіймаючи вас всіх, цілую, люблю і завершую випуск. Па-па!